Вас вітає Луч. Жіноча колекція Chloe Stora, лот номер 11. Чесно, коли дивлюсь на ці речі, то мені хочеться сказати, що нарешті хтось зробив такий одяг, який реально працює. Ці речі дуже класні. Розміри, по-перше, от сукня, вона йде, французький розмір, це 34.
4.
Так, але наш це XSS, але ви самі бачите, що це дуже класно підійде на M, на L.
М.
От поясу можна, звісно, скоригувати, підійде і на S-очку, але от M, L вільно також буде дуже гарно сидіти. Далі така сорочка, вона йде з цупкішої тканини, насправді. Поясом можна відрегулювати в подібний виріз. Також гарно підійде на M-очку, на L буде вільно також не затягувати, і на S також чудово підійде. Речі просто максимально круто будуть на будь-якому розмірі. І тут все зручно та зрозуміло, продумано, така футболка вільного крою, абсолютно буде оверсайз на M, на L і штани SM, я думаю, так?
Штани М, L, М.
ML. Так, ну загалом тут просто треба міряти і пробувати, на будь-які розміри підходить.
М, L, да. СМ.
Шорти SM гарно будуть регулюватися поясом.
6 L.
Так. Сукня от XL, навіть, ну, XL чи більше.
Це 36, типа S, але це і XL, да.
Це XL і, ну, максимально XL, L.
Це вообще. Ну, вона ж затягується.
От, можна, звісно, регулювати і на S, і на M, але от для власниць більших, пишніших форм також воно чудово сяде. Така джинсова куртка, також класно, стильна, як ви бачите, продумано все, і комірець, і сам стиль джинсу, що він такий варений. От. Це дуже класно. Сукня чорна, ML розмір, недовга, сорочкою йде. Типу, а кармани там, а ну подивися, справжні чи не справжні?
Да, кармани.
Чи обманки?
Справді.
Справжні кармани. Так. Хорошо. Далі йдуть такі дуже легесенькі, максимально, мені здається, тут зараз ми не йдемо навіть склад вам покажемо, тому що насправді дуже велику увагу приділяє бренд Chloe Stora саме складу, натуральним тканинам, матеріалам.
100% котон і 100% віскоза. Тут є просто, бачиш, підкладочка, от шортиками.
Ага, дивіться, вони ще й з підкладкою, тому в будь-якому випадку, що віскоза, що котон, це класні матеріали, які не парять, яких легко, гарно, комфортно і максимально класно. Далі такий комбінезон також, це йде щільний трикотаж, мабуть, так? От. І клітинка, вона завжди В моді льон, ну тобто я кажу, матеріали в цього бренду вони використовують максимально комфортні, адже головне, щоб жінка відчувала себе впевнено, вільно і комфортно.
Тут льон є в
Сукня, знову ж таки, може підійти на будь-який розмір.
Ова.
Тут більше, ніж XL, головне, щоб було комфортно і все підійшло. Далі може бути таким комплектом з щільнішого котону йде така футболка з опущеною лінією плечей. От, і штани вільні, легесенькі, абсолютно класні брюки. І тут, ну, просто цей бренд, він ідеально робить штани, вони мають класну посадку, пасує різним фігурам. Така сорочка також легесенька, цікавий принт максимально. Тут всі речі універсальні і стильні. Такі брюки також, ніби такий casual стиль, але поєднати їх з якоюсь яскравою сорочкою від Chloe Stora, і це вже буде набагато цікавіший образ. Сукня з розрізами знизу в такому бежевому кольорі, невеликий виріз. Також, як бачите, на більші розміри підходить M, L, XL.
XL даже, да, тоже.
Ну, взагалі, супер круто. Сорочка на SM. Такі штани, джинси, дуже класні, ML, прям, ви бачите самі розмір класний.
ML.
Чудово будуть сидіти. Далі така футболка дуже класна для зірок вашого магазину, для зірочок. Далі такі джинси в зеленому м'ятному дуже кольорі, класні, приємний колір. Кофта також смужка, тренд 25-го року. Далі блуза, опущений знову лінія шва опущена, плечі. Великий розмір, L, XL, саме те, що треба. Ви просто гляньте, от ближче я хочу показати сам принт цей. Дуже гарно воно виглядає, отак на світлі, ага. Класний лимонний колір, насправді колір топленого масла, який просто він рве всі тренди 25-го року, цей колір, насправді. Тому такі джинси — це must have в вашому асортименті. Сорочка, також дуже класний колір, і штани. Знову ж таки, ви самі бачите, що розміри не маленькі, а більші. Бренд абсолютно не маломірить. Сукня недовга. Я думаю, тут розмір ML і поясочок також є. Знову ж таки, смужка буде гарно сідати, не буде надто облягати. Такі штани також вони максимально легенькі, позаду є кармани, цікавий стиль, гарно тягнуться, будуть добре сідати. Далі сорочка, знову ж таки, йде джинс, щільніший, так, мабуть, що йде матеріал. Так, щільніший, можна вдягати як наверх образу, а не як сказати, не на голе тіло, от, а можна ще щось вдягати під низ і брати цю сорочку наверх. Далі знову штани, тут знову навіть по вигляду, якщо чесно, видно, що це хороший матеріал. Червоний яскравий колір з більш базовим верхом буде чудово дивитися. Далі така жилетка. Цікавий дуже стиль, я думаю, ви погодитесь зі мною. І такі шорти. Маленький розмір, SM, гарно тягнуться, сідають, також легесенькі, на літо саме те, що треба. Також є в нас аксесуари, 7 одиничок, так? Мабуть. Все буде інформація в описі. Шкарпетки та пояси. Пояси — це не просто як аксесуар додатковий, який йде в комплекті до одягу, це прям must-have, який йде, поєднують, вони працюють разом з одягом. Пояси може бути яскравий акцент на доволі базовому образі, тому тут вони дуже класні, підійдуть, гарно тягнуться, як вже вам Таня показала, класні просто максимально, якісні, гарненькі, тому так. Звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі, там також буде вказана вся інформація про лот. Тому так, на удачу вам провела тільки що Таня.